Мій верше, мій зелений верше, юж мі так не буде, юж мі так не буде, як, як било перше, юж мі так не буде, юж мі так не буде, як, як било перше, бо перше ми било, барць мі добре било, от своєї мамички, от своєї мамички не, не ходити било. А, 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 не ходити било в чужую Вкраїну, не лишати било, не лишати било рідну Лемковщину, не лишати било, не лишати било рідну Лемковщину, рідну Лемковщину, зелені Карпати, як собі подумаш, як собі подумаш, мушу заплакати, як собі подумаш, як собі подумаш, мушу заплакати. Ой, верше мій, верше.